Доброго дня, дорогі наші підписники, гості каналу. З вами канал з Наталкою про все. Сьогодні хочемо показати, як хочемо спробувати розчеренкувати ось таке от вічно-зелена рослина, це піраканта. Дали нам ось 4 саджанці, такі, ну, черенка 4 з п'яточкою відірвані вже, бачите. Сказали замочити їх у воді, ми замочили на 2 години. І ось такі різносортові у нас саджанці ялівця. Ось, виходить, отакі якісь рябенькі, такі голуби є, навіть там трошки он, така от ягідка попала. Ось такий ось. І ось така ось гілочка попала. Не знаю навіть, що це за рослина. Теж, певно, якийсь ялівець. Ну, в общем, будемо зараз їх черенкувати і садити, обчищати ці череночки. Сказали нам так зробити: взяти одну частину чорнозема, ну, торф у нас, і 3 частини піска. Отак ми і зробили. Взяти в ящик, все це змішати, тому що вони саме краще ніби укоріняються, ці череночки, в піску, в такій от ґрунтосуміші, щоб не було чорнозема, а був в основному як пісок. Ну, треба було ще там дренаж, але у нас нема нічого для дренажа. Будемо пробувати так, як є. Побачимо, що в нас вийде. Зараз лютий місяць, сьогодні 17 лютого. Будемо бачити, у нас тепла погода, плюс 8 градусів тепла, сухо, можна в саду щось трошки поробити. Ось підготували цей ящичок і зараз будемо починати роботу. Ось такі препарати корневин, корінювач. Написано, стимулює рост корнів і черенків, розсади і луковиць, цибулин, тобто. Будемо пробувати. Значить, починаємо з цієї піраканти. Ці плоди, я думаю, їх треба. І отак я їх тут прикопаю, може з них щось зайде. Не знаю, побачимо. От. Оце треба знизу ці листочки зачистити. І отак от його гарненько обмочить і садить. Отак. Такі гілочки, я думаю, що я їх трошки так, ці гілочки, колючечки, наче позломую, щоб воно туди попадало. Може, воно з того місця колючки краще буде укорінятися.
Ця гілочка якась наче стара. Ну, не знаю, спробуємо. Спробуємо, що вийде. Тепер приступаємо до цих череночків. Оце треба все обібрати, отут,
Это летит.
аж отак.
Ой.
От, і так само обмочити,
Вот оно. Помогай.
так само укоренять. Я так у рядочки. Може, я сюди тоді ще добавлю, коли в мене будуть якісь другі черенки. А це я навіть не знаю, як його зробити. Це, мабуть, треба ось так. Ось. Це, певне, не піде нікуди. Все його зірвати. От. Така довга вийде, ну нічого. Як його так, щоб воно все промочилося. Ну, ви зрозуміли, да? Котра я цю навіть не буду обривати, може, це трошки зірву. От, я як оці такі довгі гілки, то я їх отак от роблю їм наче рядочок і побільше так його заглиблюю. Так. Ну, а так із вічно зелених хочу вам показати, у мене є отака магонія. Класна рослина, вона цвіте, як мімоза. Потім такі синенькі ягідки в ній. Такі теж. Вони вже позасихали. Таке воно декоративна рослина і ціле літо, і цілу зиму, і осінь. Вічно зелений плющ у нас є ось такий. Плететься на забор.
Теж дуже гарна в'юнка рослинка. Рекомендую її роздобути, посадити, але треба дивитися, щоб не біля будівлі, тому що воно лізе по стіні і навіть може між кирпичинками десь знаходити щілину і розрушати стіну. То отак от десь на таке декоративне зробити там тин, забор, там якийсь ще там щось. І ось такі у нас є самшити, у нас їх багато, великих кущів. Ми їх не стрижемо, ми їм надаємо так, щоб вони природню форму набирали, росли, як от в Криму там є самшитові цілі посадки. І от у нас такі теж самшити, щоб вони природньо себе відчували. Цьому самшитові понад 10 років. І ми їх також самі розвели, самі розчеренкували. Тут у кущі 3 рослини, і він такий складається, як один великий кущ. Я пізніше буду їх черенкувати і буду показувати, як це робиться. У мене манюсінькі такі, я із тих гілочок навибирала більшенькі такі дітки. Попробую і їх посадити. Може, з них щось буде. Ну, побачимо. Жалко мені їх щось стало викидати. Посаджу. Покладаю надію на цей корнівін і на те, що Бог змилується над нашою роботою, допоможе, щоб ці рослинки прийнялися, почали рости. Побачимо. Все, поливаємо наші посадки. Тут ще ці ягодки. І я поставлю в неопалювальну теплицю. Там зараз градусів десь 12, 10, отак от. Нехай стоять, вкоріняються. В хату я їх брати не буду, бо немає куди. От як бачите, що з нього вийде. Ось занесла я її в теплицю, ось сюди буде стояти. Тут у мене полуничка бріла стоїть, чекає висадки. І буде стояти оце на укорінення. Будемо сподіватися, що все з ним буде добре. Може, накрию так трошки пленкою зверху, щоб трошки якийсь парниковий ефект зробити. І ось вже у мене стоять з прошлого року посаджені, укорінені, це їм 2 роки буде. Укорінені, я їх укоріняю прямо в теплиці, отут, от рядочком. І процент укорінення з них, ну, із 100 укорінюється десь, ну, 65-70 штук точно. Отакі вже кущики, я їх вирощую, тому що у дочки біля будинку хочемо зробити озеленення. Це місце, що залишилося, я ще його залишаю, може ще десь роздобуду черенки туї смарагд і ще посажу сюди. Ну все, дякуємо, що додивились до кінця наше відео. Користуйтесь цією порадою. І нехай у вас також будуть красиві чагарнички зелені на ваших клумбах. До зустрічі на нашому каналі. На все найкраще вам і миру нам усім.